Сьогодні ми разом з вами зробимо замовлення і подивимося, як легко це робити. Гортаємо вниз і можемо ознайомитися з основними нашими категоріями, а усі ми знайдемо ось тут у мобільній версії додатку. Далі обираємо потрібну. Для цього я обрала штучні квіти і будемо разом з вами замовляти зелень. Замовити на сайті можна у два способи. Прямо з каталогу натискаємо ось таку кнопочку і одразу додається даний товар у корзину. Тут можемо також змінити кількість або вже в кінці, коли будемо оформляти замовлення. Наступний спосіб – це натискаємо на товар. Тут можемо змінити кількість або залишити один і додаємо у кошик потрібну кількість товару. Після того, як додали усі потрібні наші товари, ми можемо натиснути одразу переглянути корзину або ось тут внизу натиснути корзину і перейти до неї. Також можемо відредагувати кількість або забрати непотрібний вже товар. Також є кнопка «Очистити корзину», якщо потрібно почати замовлення заново. Переходимо до оформлення. Саме тут ви можете також зареєструватися, щоб мати повний доступ до усіх замовлень, та ввести купон, якщо ви робили у нас відгук. Наступний крок – обираємо спосіб доставки. Це може бути Нова пошта, Укр або самовивіз у місті Івано-Франківськ. Заповнюємо всі дані для відправки, обов'язково перевіряйте номер телефону. Емайл вказувати не обов'язково, але на нього перейде повний перелік замовлених вами товарів. Далі обираємо адресу доставки. Ви можете вибрати на відділення, поштомат чи адресну доставку. Вводите ваш населений пункт і обираєте відділення чи поштомат, якщо це Нова пошта. У примітках до замовлення ви можете вказати все, що вас цікавить, або вказати, що замовлення термінове. Обираємо 100% оплату або накладний платіж з мінімальною передоплатою. Не забудьте поставити галочку ось тут, щоб замовлення підтвердилося. Після цього вам прийде ось таке повідомлення на сайті, і ви також можете переглянути перелік замовлених вами товарів. Не забувайте, що якщо ви вказали ваш емейл, вам також прийде лист із замовленими вами товарами. І також нагадуємо, що ми надаємо мінус 5 за відгук у нас на сайті. Ви можете натиснути на будь-який товар, який вам найбільше сподобався, і залишити там відгук. А інформація щодо статусу замовлення та реквізити для оплати приходять в звичайному смс-повідомленні. Дякую за увагу! Обов'язково напишіть коментар, якщо було корисно.